Сейчас на эту сцену поднимется группа. Группа, которая прошла жесточайший отбор среди артистов. Это были сотни претендентов. Отбор состоял всего лишь из двух пунктов. Нужно уметь петь и быть натуралом. Господа, встречайте, группа ТиК! Я расскажу, почему, собственно, мы попросили вас приехать.
Добрий вечір.
Потому что в преддверии Нового года ощутилась острая нехватка новогодних песен на украинском языке. Где их брать? Ну, понятно где. Тырить. Мы решили стырить немножко у россиян. В принципе, ты ж так сделал с Шатуновым.
Та ладно.
Били троянды.
Ні-ні-ні. Ми в карти чесно виграли, тут ти не путай.
В карты выиграли? Ну, я понимаю, так, что ставки были невысокие, да? <laughs> Слушай, а можешь прямо вот с листа сразу переводить и в музыку, и в народ?
Та без проблем, пацани.
Сейчас, сейчас, слова. Вот, смотри. Какую? Выбирай.
Ла-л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 а. Поїхали, соль мінор. Раз, два, три, чотири. Не було б, якщо зими у містах і селах, я б тоді ще не знав оцих днів кумедних, не кружляла б дітвора, вільне пила баба, не блукала би лижня, якби, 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 не блукала би лижня, якби, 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 не минуло зими, але щас би літо, ми б не знали метушні новорічної цеї. Миколай би поспішав через перемети, лід на річці не розмерз, якби, якби, я би, я на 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 ла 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 ла. Це ми поки що розігрувалися, да?
Очень хорошо было, як бы, як бы, як бы, прям так чувствую, в народ пойдет. Так, еще песенку.
Троє білих коней.
Застигли ріки і земля застигла, та замоскалились хати. У містах зараз тепло і мряка, у містах зараз тепло і мряка, а за містом вже давно лежать сніги. І відносять мене, і відносять мене в дзвенячу далеч снігову. Троє білих коней, троє білих коней, грудень і січень і лютий, і відносять мене, і відносять мене в дзвенячу далеч снігову. Троє білих коней, троє білих коней, грудень, січень і лютий. Опа!
Хорошо, еще. Можем? Вот эту.
Раптом щось. Щастя раптом у тиші у двері погукалось. Ой, невже до мене ти? Щось я сумніваюсь. Падав сніг, листопад, і уже світало. Скільки літ, скільки літ, де тебе шатало? Як у казці хтось скрипнув дверми. Ось тепер я все зрозумів. З долею суперечка була, щоб з тобою зустрітись, мала. Десь я мерз та плив за моря, знаю, все це було не дарма, знаю, все було не дарма, не даремно було.
Браво! Еще. Друзья, буквально на ваших глазах только что был рожден новый альбом группы ТИК. Огромное им спасибо и спасибо вам. <laughs> Группа ТИК! <laughs>